Суглоби людини – це, по суті, шарніри, завдяки яким ми можемо переміщатися в просторі. Будь-який механізм із часом треба чистити, робити профілактику, оскільки він заростає ржавчиною. Людський організм – це теж машина, тільки дуже розумна машина. Хребет і суглоби із часом схильні до корозії, вони заростають солями, утворюються шипи і нарости, виникає біль, який ми успішно глушимо пігулками. Але, на жаль, людство поки не винайшло ліки, здатні розчинити солі. Їх неможливо розбити. Єдиний спосіб боротьби з солями на сьогоднішній день – мікрошліфовка уражених суглобів. Тільки комбінована ударна хвильова терапія в магнітному, лазерному і ультразвуковому діапазоні здатна розчинити шипи, відшліфувати сольові відкладення, відновити змазку і рухливість суглобів. У нашому місті із солями успішно справляється клініка Старіша за допомогою унікального апаратного модуля бі ті ел Medical Technologies. Адреса: вулиця Маршала Говорова, вісімнадцять, телефон сімсот тридцять п'ять сорок два п'ятдесят сім.